Єдина думка, яка в мене тоді була, боже, це віддати тисячу гривень за якийсь там п'ятиденний марафон. Люди, ви серйозно? Тисяча гривень! Це просто був провальне мислення, це було просто. Мені було дуже складно віддати тут тисячу гривень, ви уявляєте? Перша якість успішних людей – це те, що ви не боїтеся вкладати в свій розвиток. Тобто ви відноситесь до інвестицій в свій розвиток не як до витрати, а як до того, що я вкладаю в свою голову, моя голова мені принесе ще більше. А по-іншому не буває. А по-іншому неможливо просто, да? Ти не можеш робити щось краще, щось більше, якщо ти не вкладаєш свою голову. Таким самим чином, знаєте, є люди, яким просто от рандомно якийсь там спадок сипеться на голову, там крипта виросла. І суть в тому, що вони розтринькали все просто за півроку, за рік, ви розумієте? А чого? Того, що отут ніхто над собою не працював. Тому спершу працюємо ось тут. Не боїмося вкладати в себе. Тобто, коли ми платимо іншим людям за те, що вони нам дають щось цінне, є такий обмін, да, певний. Ми віддаємо, ми забираємо, ми отримуємо щось, ми пихтимо над тим, щоб зробити якийсь результат. Якщо ми віддали хорошеньку суму, розумієте, гарненьку таку суму. Якби я віддала там зараз, от, наприклад, зараз п'ятсот гривень, я можу не відкрити той марафон, я можу ніколи в житті це не зробити. А якщо я віддала там дві тисячі доларів, наприклад, або там три тисячі доларів, блін, я в ліпьошку розіб'юся, але я зроблю той результат, ви розумієте? Тому що, по-перше, я відповідальна за те, що я вклала, мені треба відбити, да? В голові тут одразу пунктик. Другий пунктик – це те, що я, навіть якщо там я зараз не відіб'ю, я беру той досвід, який мені допоможе далі.